Привіт! В цьому відео поговоримо про тему відпустка der Urlaub. Почнемо зі словника. Die Reise – подорож, das Hotel – готель, die Ferien – канікули, das Flugzeug – літак. Der Koffer – валіза, die Sehenswürdigkeit – визначне місце, пам'ятка, die Strecke – маршрут, der Reisepass – паспорт, der Tourist – турист. Die Landkarte – карта, der Flughafen – аеропорт, die Unterkunft – проживання, der Hafen – порт, die Grenze – кордон, das Visum – віза, die Reiseleitung – туристичний путівник, der Rucksack – рюкзак, das Fremdenverkehrsamt – туристичний центр або центр обслуговування туристів, das Denkmal – пам'ятник, die Stadtführung – екскурсія по місту, die Unterkunft – проживання, die Reiseagentur – туристична агенція, der Strand – пляж, die Landschaft – ландшафт, der Berg – гора, die Aussicht – вигляд, der Ausflug – екскурсія, die Entspannung – релаксація, der Flug – політ. Die Ruhe – спокій, Abfahren – вирушати в подорож, Reisen – подорожувати, Fliegen – літати, unterwegs sein – бути в дорозі. Verreisen – відправлятися у подорож, Ankommen – прибувати, Abholen – забирати, Packen – пакувати, Entspannen – розслаблятися. Schwimmen – плавати, wunderschön – чудовий, schnell – швидкий, langsam – повільний, interessant – цікавий, entspannt – розслаблений, gemütlich – затишний, heiß – спекотний, kühl – прохолодний, Sonnenbaden – засмагати на сонці. Eine Stadtrundfahrt machen – їхати на екскурсію містом. Besichtigen – оглядати, відвідувати. Besuchen – відвідувати. Reservieren – бронювати. Buchen – замовляти. Zelten – жити в наметі. Wandern – ходити в похід. Spazieren gehen – йти на прогулянку. Fotografieren – фотографувати. Sich entspannen – розслаблятися. Baden – купатися. Tauchen – пірнати. Surfen – займатися серфінгом. Також можна почути варіант вимови через «з» – surfen – займатися серфінгом. Reiten – їздити верхи. Sich erholen – відпочивати, відновлюватися.
Unterkommen – зупинятися, Sonnenbaden – засмагати на сонці, Abenteuerlich – пригодницький, entspannend – розслабляючий, erholsam – освіжаючий, розслабляючий, Touristisch – туристичний, beeindruckend – вражаючий, fern – далекий, günstig – вигідний. Teuer – дорогий, abgelegen – віддалений, belebt – людний, жвавий, ruhig – спокійний. І приклади. Ich mache Urlaub am Meer. Я відпочиваю на морі. Wir reisen nach Deutschland. Ми подорожуємо до Німеччини. Das Hotel ist sehr schön. Готель дуже гарний. Ich packe meinen Koffer. Я пакую свою валізу. Er fliegt mit dem Flugzeug. Він летить літаком. Sie besucht ein Museum. Він відвідує музей. Wir machen eine Stadtrundfahrt. Ми їдемо на екскурсію містом. Ich sonnenbade am Strand. Я засмагаю на пляжі. Die Landschaft ist wunderschön. Пейзаж чудовий. Das Wetter ist sonnig. Погода сонячна. Ich habe meinen Reisepass. У мене є мій паспорт. Wir fahren mit dem Bus. Ми їдемо автобусом. Sie fotografiert die Stadt. Вона фотографує місто. Der Ausflug war interessant. Екскурсія була цікава. Ich entspanne mich im Hotel. Я розслабляюсь у готелі. Wir zelten in den Bergen. Ми живемо в наметі в горах. Die Kinder schwimmen im Meer. Діти плавають у морі. <clears throat> Вибачте. Der Tourist fragt nach dem Weg. Турист питає дорогу. Das Flugzeug landet um zehn Uhr. Літак приземляється о десятій годині. Ich buche ein Zimmer im Hotel. Я бронюю кімнату в готелі. Діалог у готелі. Guten Tag, ich habe ein Zimmer reserviert. Добрий день, я забронював кімнату. Auf welchen Namen? На яке ім'я? Auf den Namen Микола Шевчук. На ім'я Микола Шевчук. Einen Moment bitte, одну хвилинку. Ja, hier ist Ihre Reservierung. Так, ось ваше бронювання. Danke, wo ist mein Zimmer? Дякую, де моя кімната? Im zweiten Stock, Zimmer zweihundertvier. На другому поверсі кімната двісті чотири. В туристичному центрі. Guten Morgen, wo ist das Fremdenverkehrsamt? Доброго ранку, де туристичний центр? Gleich da drüben, neben dem Café. Прямо там, поруч із кафе. Danke schön, дуже дякую. Kein Problem, viel Spaß. Немає проблем, гарно відпочити. На екскурсії. Wie lange dauert die Stadtrundfahrt? Скільки триває екскурсія містом? Etwa zwei Stunden, приблизно дві години. Gibt es eine Pause? Чи буде перерва? Ja, in der Altstadt. Так, у старому місті.
Wann geht der, в аеропорту. Wann geht der Flug nach Berlin? Коли виліт до Берліна? Um vierzehn Uhr von Gate fünf. О чотирнадцятій годині з виходу п'ять. Muss ich meinen Pass zeigen? Мені потрібно показати паспорт. Ja, bitte und das Ticket. Так, будь ласка, і квиток. І ще один невеличкий діалог, знайомство з туристом. Hallo, bist du auch Tourist? Привіт, ти теж турист? Ja, ich komme aus der Ukraine. Так, я з України. Willkommen in Deutschland. Ласкаво просимо до Німеччини. Danke, es ist sehr schön hier. Дякую, тут дуже гарно. Що ж, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюся, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.